Ще раз хочу нагадати про те, що гучні вибухи понад годину лунали цієї ночі в російському Курську, який опинився під масованою дроновою атакою. Місцеві в телеграм-каналах повідомляють, чули близько тридцяти вибухів. Міністерство оборони Російської Федерації заявило, нарахувало сто дев'ять нібито збитих чи перехоплених над областю безпілотників. Говоримо і про це, зокрема, з Олегом Катковим, воєнним експертом, головним редактором Defense Express. Олеже, кому ви заперечливо хитаєте головою? Я сподіваюся, на мої кілька питань ви відповісте, так? Я вітаю вас. І коли читаємо про такі дані безпосередньо, у мене виникає одне питання.
Доброго дня.
Ми зможемо, так, незабаром експортувати наші випробувані кілометрами ворожої території дрони? Так? Зрозуміли суть питання?
Я не знаю, зараз, якщо не помиляюся, все ж таки заборонено на експорт, і з питання це воно,
Я і кажу, колись, я і маю на увазі на перспективу, так, але я маю на увазі потужність безпосередньо цієї діяльності.
ну, колись, напевно, так, але тут справа в тому, що світ переходить від дронів до ну, іншого просто. Це навіть Україна все робить, тобто ми ж побачили те, що вже демонструються розробки на кшталт там, і вони вже діють на кшталт там пекло, тобто стирається просто різниця між крилатою ракетою та дроном. Тобто дрон з реактивним двигуном і крилами – це крилата ракета, але оце ракета-дрон. Ну, тому що він має менші габарити, все та інше.
Так.
Тобто це дуже дискусійне питання, але у будь-якому випадку, коли ми говоримо про експорт будь-якого озброєння України, то треба розуміти, що цінність є зараз не у розробках, а цінність є у тому, що ти можеш виробляти. Тому що у Європі також дуже багато ар енд ді-центрів, компаній, стартапів, оборонних гігантів, які чудово можуть малювати якби креслення нової видів озброєння. Проблема безпосередньо у виробничих потужностях. Це зараз головне, і тут не важлива сама розробка, важлива сама її наявність, тобто можливість масового виробництва, а не концептів.
Зрозуміло. Дякую вам за цей акцент.
Тобто з точки, з точки зору безпосередньо того, що Україна може запропонувати безпосередньо виробничі потужності, які вже налагоджені, так, а от відносно конкретних зразків, ну, скажімо так, дрони та взагалі ця зброя розвивається настільки швидко, що коли ми про це будемо говорити вже у не теоретичній, а практичній площині, то, напевно, ми будемо говорити вже не про ті дрони, які зараз ми використовуємо.
Давайте тепер про критичну площину, але розробки і виробництво систем протиповітряної оборони, тому що міністр закордонних справ Андрій Сибіга сказав, що Україна почала розробку власної системи протиповітряної оборони Стратегічного рівня. Президент Зеленський говорить про те, що ми готові виробляти системи протиповітряної оборони. І також президент Зеленський говорить про те, що ми готові закупати системи протиповітряної оборони. Без них наші міста не захищені. Що нам робити? Який напрямок е, більш дієвим ви, як експерт воєнний, е, і більш швидким для нас вважаєте на зараз?
На жаль, швидких немає, в принципі. Тут треба просто розуміти реалії, які є.
Е, реальним, давайте тоді реальним.
Про, ні, тут ні, жодний з реальних шляхів, то крім на кшталт, я не знаю, фантастичних речей, на кшталт, я не знаю, всі Patriot, які там є в якійсь Україні, наприклад, там Німеччина взяла, передала всі ракети, весь, все, що виробляє США, передається виключно нам. Ну, такі от нереалістичні варіанти, то ми їх просто відкидаємо. Все впирається відносно, наприклад, необхідності у Patriot. Насправді, на мій погляд, не у кількість батарей, які можуть бути передані чи є в Україні, а у просто банальну кількості ракет, які виробляються. Lockheed Martin офіційно завідовив за, у своєму річному якби, звіті те, що за дві тисячі двадцять четвертий рік вироблено п'ятсот ракет ем сі і до Patriotів. Це для всіх Patriotів у всьому світі, для всіх операторів Patriotів у всьому світі, от для всіх.
Це за двадцять четвертий рік, так? Угу. Е,
За двадцять четвертий рік, за планом на двадцять п'ятий, в них шістсот ракет ем сі і.
е,
Середня витрата ракети ем сі і на одну балістичну ціль – дві на одну. Це весь об'єм виробництва ракет ем сі і у світі, тому що Boeing також у своєму річному звіті повідомив, що виробив за минулий рік п'ятсот головок самонаведення до ракети ем сі і. І от скільки от Boeing виробив головок самонаведення, стільки Lockheed Martin і зібрав цих ракет, ну, об'єднавши з твердопаливним двигуном від Rocketdyne і, ну, іншими компонентами вже з власного виробництва. Є ракети джі ем ті. джі ем ті – це ракети, які призначені для перехоплення аеродинамічних цілей, літаків, там, наприклад, крилатих ракет. Можливо працювати по балістиці, але з меншою ефективністю. Raytheon офіційно повідомив про темп у двісті сорок ракет на рік. Він буде збільшений лише у вересні двадцять шостого року. Тоді має бути запрацювати у Європі підприємство «Камлок» спільне з ем ді бі ей і Raytheon у Німеччині буде вироблятися додатково близько ста п'ятдесяти на рік.
е, змушена з вами прощатися, Олеже.
Тобто це потім, двадцять сьомий рік.
Тобто я розумію, ідеальний варіант, а не реальний, щоб всі системи Patriot і плюс всі п'ятсот ракет, які виробляються для них на рік, щоб вони були в Україні. Тоді наші міста будуть захищені. З огляду на те, що виходить двісті п'ятдесят ракет, по суті, це двісті п'ятдесят балістичних цілей. Ми продовжимо цю розмову. Я дякую вам за такі ретельні пояснення. Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор видання Defense Express.